Добрий день.
Добрий день.
Ми раді вітати вас у нашій бібліотеці.
Я радий привітати бібліотеку імені Петра Йосиповича Панча, працівників бібліотеки, ну і, звичайно, читачів.
Дуже ми вам вдячні.
Значить, я розумію, що ви запросили мене, щоб поговорити про Петра Панча і про його зв'язки з Іваном Микитенком. Так я розумію зміст нашої зустрічі.
Да, да.
Ну, для початку я вам просто покажу фото Петра Йосиповича
Угу.
і те, що там написано дорогому Олегу Микитенкові на добру пам'ять. Петро Панч,
Петро Панч. сімдесятий рік, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, да.
сімдесятий рік. Значить, я маю якусь підставу для того, щоб щось розповісти про Петра Панча. Ну, що ж я вам скажу? Біографію переказувати ви без мене знаєте, і для вас це не новина. Е, шляхи життєві Івана Микитенка, мого батька, і Петра Панча перетнулися у двадцять сьомому — двадцять шостому роках у Харкові, коли Петро Панч належав до організації літературної Ваприте, а Іван Микитенко починав створювати Всеукраїнську спілку пролетарських письменників, а скорочено ВУСП. От тоді вони вперше зустрілись, і в двадцять шостому році Петро Панч дарує йому першу книжку, а всього було подаровано дванадцять книжок Петра Панча, те, що у мене зафіксовано з двадцять шостого по двадцять дев'ятий рік. В двадцять шостому одна книжка, в двадцять сьомому одна книжка, а в двадцять восьмому і в двадцять дев'ятому по п'ять книжок він дарував батькові. Вони працювали тоді у редакції журналу «Червоний шлях».
Петро Панч – один з редакторів, Іван Микитенко – відповідальний секретар журналу. І вони часто бачились, і Петро Панч дарував свої книжки, дарував з дуже такою лаконічною присвятою вельмишановному товаришу Івану Микитенку. Так його стандартний був його е, інскрипти. Ну, і те, що Петро Панч належав до літорганізації Вапліте, а Микитенко до літорганізації ВУС, Всеукраїнська спілка пролетарських письменників, не заважало їм спілкуватися разом як люди, люди, як письменники, як громадські діячі. Ну, я вам повинен зараз показати одну рідкісну фотографію. Це, можна сказати, артефакт. Цих фотографій збереглося, може, два-три примірника на всю Україну. Це організація Вапліте. Це оригінал двадцять восьмого року.
Ці знімки є.
І повторюю, це рідкісне фото, унікальне. У Тичини, у, пробачте, у Панча одна за одною виходять книжки е, «Солом'яний дим», «Поза життям», «Калюжа» у містечку Б», «Без богів», «Перегони», «Смерть Янулянца», «Тихонів лист». Оце «Мишачі нори» двадцять шостого року. Це перша книжка, подарована Івану Микитенку. А далі пішли «Моя доповідь», «Мамо, вмирайте», «Народження», «З боями до Царицина», «Перемога» і так далі. Це оповідання. А повісті «З моря», «Голубі ешелони» були подаровано Микитенку. Це така знакова повість Петра Панча, де він розповів про діячів Української Народної Республіки. Ну, так, видно, він співчував У Ен Ер, але як письменник радянського покоління не міг висловлювати свого співчуття і так критично змальовував діячів. Головний герой Лец Атаманів, Ну, був в таких критичних тонах змальований. Значить, це от, е, «Голубі ешелони» двадцять восьмого року, е, повість «Білий вовк», це двадцять дев'ятого року були останні книжки, даровані Івану Микитенку. Як літератори, як громадські діячі, вони брали участь у спільних е, акціях. Ось, наприклад, спільна подорож українських письменників на Донбас. Це фото е, українських письменників е, в Артемівському окрузі е, на содовому заводі. Тут ми бачимо е, Панч, Тичина, Микитенко, Остап Вишня. Серед е, інженерів е, заводу. Тоді, значить, було введено в практику літературно-громадську поїздки до пролетарських робітничих осередків Криворіжжя, Донбас, Артемівськ, ну, різні центри, Дніпропетровськ.
П'ятнадцять.
І Микитенко брав активну участь в цьому. І тут, як бачите, він як ініціатор і керівник групи запросив Панча, Тичину і Остапа Вишню. А тут я вам можу показати Микитенко, Панч і Яновський. Це під час поїздки в Дніпропетровськ, теж до робітників Дніпропетровська.
Угу.
Це
Подивіться.
в центрі Панч, ліворуч Іван Микитенко, праворуч Юрій Яновський.
Угу. двадцять восьмий рік, не?
Ось іще одне фото з тих часів.
Воно цікаве тим, що тут в дружній атмосфері разом сфотографовані і представники Вапліте, і е, вільний так козак Остап Вишня, і вуспівці. Зліва направо Тичина, е, Остап Вишня, Панч, це білоруський е, літератор Сташевський, Момот, Микитенко, Сосюра.
Молодий.
Це фото двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого року. Ну, між іншим, із таких от е, людських деталей е, Панч дуже не любив фотографуватися в анфас. Він завжди сідав так, щоб бути в профіль. У нього такий своєрідний був профіль, гачкуватий такий козацький ніс. І він пишався своїм профілем, а в анфас не любив фотографуватися. В тридцять третьому році вони зустрічалися біля труни Миколи Хвильового. Іван Микитенко виступав з прощальним словом і Петро Панч. У тридцять четвертому році відбувся перший з'їзд Спілки письменників України. Утворена була спілка радянських письменників України і утворений був Всесоюзний союз е, совєтських писателів. Микитенко брав активну участь в організації і в проведенні і українського з'їзду, і всесоюзного. Петро Панч був також делегатом і всесоюзного з'їзду, і був серед тих, хто перші вступили в спілку письменників У тридцять п'ятому році в Парижі відбувся перший міжнародний конгрес, антифашистський конгрес на захист культури.
Із України на конгрес виїхала делегація з чотирьох чоловік на чолі з Іваном Микитенком, Тичина, Микитенко, Панч, Корнійчук.
Вибачте, оце фото саме, саме там, чи це фото тільки в той рік, чи саме на конгресі це фото?
Оце, ні, це фото того тридцять п'ятого року перед від'їздом, перед від'їздом
Того року.
До Парижу?
в Париж на вокзалі перед, перед вагоном.
Угу, угу.
А це вже, да, і ще перед від'їздом, перед від'їздом в Москві. Оце група письменників, які мали їхати в Париж.
Угу.
Тут зліва направо. Це, здається, Галактіон Табідзе. Оце от тут видніється. Далі Микитенко. Потім Петро Панч, усміхнений. Всеволод Іванов, російський письменник. Анна Караваєва,
Угу.
Панфьоров, Корнійчук. Здається, це такий письменник Луппол і Алазян, вірмен, вірменський письменник. Це теж цікаво, перед від'їздом на вокзалі.
Угу.
От. Це вже кадр із кінохроніки того часу.
Угу.
Це вже збільшено, я збільшив оцей кадрик Микитенка, Іванов і е, Панч.
Угу.
Бачу, бачу.
Ось у цій книжці дарчі написи в бібліотеці Івана Микитенка. Це я упорядковував. Тут кілька сот книжок описано, які були подаровані Івану Микитенку з інскриптами, з написами. Ну і серед них дванадцять книжок Петра Панча. Перша книжка в двадцять сьомому році «Солом'яний дим», а далі пішли, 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 аж до останньої в двадцять дев'ятому році е- Повість наших днів. Я так розумію, що коли у двадцять восьмому, двадцять дев'ятому році припинилась робота спільна у журналі «Червоний шлях», то і перестав е, е, Петро Панч дарувати свої книжки.
Шляхи розійшлися, да?
Але взагалі я вам скажу, що починаючи з тридцять четвертого року, коли почались арешти, репресії проти українських письменників дуже активні, то письменники стали уникати дарувати свої книжки, та ще й з написами, і фотографуватися разом. Оце така була ситуація. Третьому Петро Панч і Володимир Сосюра, і критик Арсен Іщук давали мені рекомендацію для вступу у Спілку письменників України. Я з великим шаною, з великою і гордістю зберігаю цю пам'ять, рекомендацію Петра Панча, Володимира Сосюри і Арсена Іщука.
Це вже дуже цікаво.
Оце такі е, короткі нотатки. Ну, я не буду говорити, що ми жили в одному будинку у письменників у Києві і в Харкові, у будинку «Слово» з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий.
Це нас дуже цікавить. Ми того і запросили, ми того і балакали з паном Бакуменка, так, так, про це.
Але спогадів у мене про стосунки Івана Микитенка з іншими письменниками, зокрема Панчем, того періоду немає. За віком. А коли уже жив Петро Панч у Києві, десь, по-моєму, із сорокового чи сорок першого року, особливо після війни, це я пам'ятаю добре. Один час, може, з рік, жив Петро Панч у одному парадному з нами, на п'ятому поверсі, на горі. А пізніше, коли Він переїхав у квартиру е, нової частини будинка Роліт. Будинок Роліт будувався так в тридцять четвертому році основна частина, а в тридцять дев'ятому році добудована ще одна частина, яка обличчям, фасадом виходила на тодішню вулицю Леніна. І Тичина, вибачте, Петро Панч замешкав у цій новій частині будинку Роліт. Ми часто бачились, і Петро Панч був один з небагатьох письменників, які не боялися вітатися зі мною і з моєю мамою, оскільки ми були родиною ворога народу. Адже Іван Микитенко був знищений органами ка ге бе у тридцять сьомому році. І ми дев'ятнадцять років з моєю мамою були так за бортом. І Панч, Яновський, може ще два-три, Первомайський – це ті, хто не боявся вітатися з нами.
Це дуже, дуже цікаво, це дуже цікаво.
Він трошечки був сухуватий чоловік. Можливо, це зв'язано із е, родинними обставинами. Він, е, з його, він був е, під час світової війни, він був офіцером російської армії,
Так, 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 саме так.
прапорщиком, наскільки я пам'ятаю, артилеристом. І тоді довелося йому служити у е, Денікінській армії. А ця обставина для тих часів була такою дуже загрозливою обставиною. Але Петро Панч, слава Богу, уникнув якихось репресій, переслідувань, звинувачень особливих політичних. Наскільки я знаю, я не зустрічав у пресі, в журналах, в газетах тих часів, а я працюю над двадцятими-тридцятими роками.